Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Так, це зустріч на князя Романа, і сьогодні у нас дуже цікава тема. Це тема малої мистецької форми. І що б ви собі думали, це є наша всім відома, маленька, присутня на усіх конвертах, вже звичних для нас сьогодні, марка, яка є в куточку кожного конверту, яка супроводжує нашу з вами інформацію у світ. І коли людина отримує наші листи, в першу чергу, мені здається, завжди розглядається марка, тому що це перше, що вабить око. Принаймні, мені, коли я була маленькою, завжди було цікаво розглядати ці марки, і марка була в якійсь мірі невеличким таким інформаційним посилом, а що ж там на ній є, що хотів сказати, можливо, художник і яку історичну подію вона фіксує. Так багато, але про малесенький такий значок в кутку конверту сьогодні якраз і поговоримо з нашими гостями, з паном Олександром Жарівським, багаторічним головою Львівської обласної організації Асоціації філателістів України і відомим колекціонером та видавцем філателістичного матеріалу. Добрий день, пане Олександре.
Добрий день.
І з паном Андрієм Пилюхом, членом Асоціації філателістів України, засновником секції «Козацька пошта». Ще раз наголошую, що марка для нас сьогодні є абсолютно звичною справою. Але чи так це було, наприклад, 100 років тому, з часів перших конвертів, як почалася поштова послуга, звідки почалася марка, її історія?
Ну, перша марка, як відомо, була не винайдена, але запрограмована Роуландом Хілом в Великобританії, який був поштмейстером. І це була марка так звана «Чорний пені», і на якій був відтворений профіль королеви тодішньої Вікторії. Після того, після Великобританії марки почали появлятися в інших країнах, але в перших 10 років тих країн було небагато. Серед них дуже відомий острів Маврикій, де одна з найдорожчих марок з її колекції становить велику вартісну оцінку. Ну, а в Україні то буде перша марка Австрії, яка вийшла в 1850 році. Тоді, в той час, західні землі України, Галичина Східна, була в складі Габсбурзької імперії. І Перші марки появилися, зокрема, і у Львові в 1850 році. Більша частина України східної і центральної, яка була в складі Російської імперії, першу поштову марку побачила тільки в 1858 році.
І ця марка була в Санкт-Петербурзі видана.
Так, була в Санкт-Петербурзі, і там же тоді в Санкт-Петербурзі була видана перша марка Польщі, друкована практично з тих самих кліше, тільки там було трошки видозмінене. І треба взяти приклад у поляків, що вони дослідили видання, не так видання цієї марки, як її розповсюдження по всій території Польщі. Є перелік населених пунктів до найменшого села, де ця марка вживалася. Це є дуже пошукуваний матеріал, і він є вельми цінний.
І сьогодні ми спостерігаємо за новинами, і завжди є інформація про те, що наша українська марка перемагає на черговому конкурсі. І от у січні 2013 року в Китаї наша марка «Українське подвір'я» авторства Костя Лавро зайняла перше місце якраз серед найкрасивіших іноземних марок світу і країн Європи. І коли марка стала предметом мистецьким, коли до марки почали звертатися як до витвору, можливо, художників, звертати більше уваги на її естетичність, українська марка.
Ну, як перші марки комеморативні, тобто нестандартні, бо діляться марки на стандартні або загальновживані, обігові, в багатьох країнах то називають. Це є ну, такі, ну, вони виходять раз на 10 років нова серія, окремий восьмий випуск, той, що зараз ще діє. Це є дуже вдале компонування листя і плоди дерев. Це є восьмий стандартний випуск. А комеморативні марки присвячуються певним особистостям, не імператорам, так як було на перших марках, а певним подіям, ювілеям і так далі. До видання, до оформлення чи навіть до рисунку марок перших були завжди запрошувані гравери. Із світових граверів то найславніше ім'я є поляка, який проєктував і гроші, і коли настали часи Польщі воєнного стану, він втік до Швеції і став придворним гравером королівського двору, проєктував як гроші, банкноти, так і марки. І ці марки люди збирають у всьому світі. Але гравери, власне, то найскладніший стиль, як би сказати, мистецький.
Техніка.
Техніка, вірніше, правильно, техніка, бо ще разом з гравою є ксилографія, є художники, які в цій ділянці працювали. Перша марка, яка рахується українською, це була серія з 5 марок. Першу нарисував Середа, а 4 останні найславніший наш український художник тих часів Нарбут, Григорій Нарбут.
Нарбут.
Це був символічний образ українки, і цю марку українська почта вже перша серія стандартних марок в незалежній Україні, це була, власне, з повторенням рисунки символічної українки в 1992 році.
Прошу сказати, а хто у Львові сьогодні малює марки? Чи діляться художники? Тому що, якщо ми знаємо, Костя Лавров, він ілюстратор книжок, взагалі художник, дуже цікавий ілюстратор. А чи художник, який малює марку, це окремий вид мистецтва?
Це певні художники спеціалізуються на випусках поштових марок. Не можна не згадати першого художника, справжнього художника київського Григорія Логвина, який запроєктував цілий ряд сюжетів. Перший – це були гетьмани. Всі 16 гетьманів впродовж 5, здається, років вийшли під його компонування. Йому же належать марки храми перші українські, квартблок з 4 марок. Йому ж належать, таке теж не можна не згадати, українська хата, де поєднані і зображення хат, а на фоні самих хат показано традиції наші релігійні свята, як відбувається святкування і Різдва, і Великодня, і тому подібне. Зі львівських художників першим теж був наш львів'янин, який випустив нещодавно марку, присвячену 300-літтю пивоварні, Іван Турецький. Але перша його робота для української почти це була марка, присвячена в Австрії, видана в 92-му році. Вона була присвячена українській діаспорі в Австрії. Пізніше Турецький ще був задіяний, але вже в рисунках для конвертів. А наступним художником був Роман Зарицький, який проєктував марку, присвячену патріарху Йосипу Сліпому. Після Зарицького активно брав участь у проєктуванні марок відомий львівський графік Іван Крислач. У нього теж вийшло дві серії храмів. Одну марку в співавторстві з ним я відредагував, так би сказати, фреску Володимира Гординського. Ну, відредагував, то може голосно сказано, але своє бачення, як би вона мала виглядати, фреску Гординського з церкви Варвари у Відні, Рождество Христове. І ще в ділянці філателії, зокрема марок комеморативних, які не клеїлися, друкувалися на конвертах, називається це конверт з оригінальною поштовою маркою. Тобто такої марки окремо видруковано не було, а вона була тільки надрукована на конвертах. Це був Мирослав Маринюк. Кільканадцять конвертів державної почти, а не кажучи вже про конверти клубні. Я би хотів передати слово пану Андрію Пилюху, який зараз ту естафету продовжує в виданні дуже вартісних, гарних і вартих уваги конвертів з рисунками.
Я повернуся трошки до теми марки. З ростом, з розвитком поліграфії, з Залученням комп'ютерної техніки, відповідно, і техніка підготовки, техніка виконання марок змінилася. Багато вже марок випускають не марки, як художники малюють, скажімо, а це вже є дизайнерські роботи, які там робляться колажі з різних фотографій, оброблених там в різних програмах графічних, і вони стають також мають свій новий такий новий вигляд тих марок, тому що вони вже набагато самі якісніші зображення, фотографії використовуються. Ну, а крім того, зараз українська пошта, так само, як і в багатьох країнах світу, започаткувала такий напрямок марки, як власна марка, де можна на заготовлених шаблонах маркових подати свої пропозиції з зображенням і можна надрукувати, ну, то правда, якість трошки нижча, тому що друкується цифровим друком на принтері, але тематика доволі така обширна, тому що можна оперативно реагувати на події, які відбуваються, тому що такі марки можна випустити на протязі 2-3 днів і обмеженою кількістю.
То місія марки є дуже важлива, тому що вона несе дуже серйозне інформаційне навантаження. Так? І людина, можливо, побачивши марку, зацікавиться і буде проводити свої особисті дослідження в вивченні тої чи іншої особистості, чи історичної події.
Я вам скажу, ви якраз гарно зачепили тему. Я в філателії дуже, як то кажуть, молодий філателіст. Я з 2012 року почав серйозно цікавитися. Колись у дитинстві ми всі перехворіли, хоча б пару місяців, там на сніданках зекономив, побіг в магазин філателії, купив гарну серію марок.
Або над паром відпарювали марки з конвертів, так, щоб вона не порушилася.
Або відклеювали з конвертів, так. Коли я почав цікавитися філателією, не стільки цікавитися колекціонуванням, скільки мене поліграфічна доля підштовхнула до виготовлення конвертів для філателістів. І якось мене зацікавило воно і затягнуло в саму філателію, тому що філателія це більше відноситься до марки конкретно. І я раніше вважав, що це люди, які там досить такі заможні, можуть собі дозволити колекціонувати так як антикваріат, так і марки, якісь дорогі, що це є така забава, хобі.
Но коли я з цим ближче познайомився, я зрозумів, що це є надзвичайно річ, яка заставляє, спонукає людину займатися самоосвітою, вивчати, тому що кожна марка має якийсь сюжет, вона присвячена якійсь події чи людині, і автоматично, коли береш ту марку чи виготовляєш тим більше конверт до якоїсь події, цю подію треба вивчити. І вона за собою тягне, чи подія, перед нею була інша, і починається тематичне, і це заставляє просто вивчати історію, географію, всі науки.
Цієї осені відбулася 14-та національна філателістична виставка «Мир через культуру», до якої ви теж були долучені як співорганізатори. Відбулася вона у будинку вчених, і у Львові вона вже втретє.
Так, перша львівська виставка відбулася в 1995 році. Вона була третьою за кількістю. Тобто перша відбулася в 92-му в Івано-Франківську, друга була славна виставка, яку організували спільно Українська почта і Почта Організації Об'єднаних Націй в Києві, а третя відбулася в 95-му році у Львові. Після тої виставки була в 2006 році виставка присвячена 750-літтю Львова.
Львова. А оця, що відбулася цього року,
Вона була... А це вже була 14-та за рахунком по Україні, а третя у Львові.
і на виставку потрапляють якісь відібрані марки, йде якась конкурсна комісія, працює, йде робота якогось відбору якісного.
Безперечно, підготовка до виставки триває щонайменше рік. Визначається місце проведення, її гасло, узгоджується як з Укрпоштою, але ініціатива йде завжди від обласних товариств філателістів. І узгоджується тематика, створюється регламент виставки, але він базується на регламенті Світової і Європейської організації філателістичних, тобто які мають скорочення ФІП і ФЕПА. Потім розсилається по всіх обласних містах, де є обласні товариства. Люди, знайомлячись з регламентом, подають заявки до міста-організатора. Там є класи філателістичні, є тематичні, є хронологічні колекції. Найважливіше – це є історія почти. Кожен старається вказати тут, бо тут можна досягнути найбільших вершин в філателістичній виставці. І от до цієї виставки було прийнято, скільки прийшло заявок, але в результаті того, що ще виставочних стендів у нас не є так багато, щоб можна було всі показати, то певні колекції суддівська колегія, яка призначається на ту виставку, оглядала, не давала для огляду на стенди, а переглядала, так би сказати, в робочому порядку на столах. Кожний день виставки вона тривала 4 дні, була відзначений кожний день виходом якоїсь марки. Ну, як вже ви говорили, перша марка це була присвячена 90-річчю Реріха.
Другий день це була марка присвячена Львівській пивоварні. Третій день була марка присвячена посткросінгу. І четверта була присвячена двом нашим землячкам, чемпіонкам світу з шахів Анні і Марії Музичук. Правда, Анна здобула це звання раніше, ще в юнацькому віці, а Марія вже як доросла шахістка виборола його в матчі. У нас було.
Прошу сказати, чи кожна марка виготовлена отримує шанс, чи в результаті є маркою визнаною на конверті? Тобто це певна процедура, це ж не кожна виготовлена марка є запущена в обіг як марка для оплати.
Ні, кожна випущена.
Чи кожна? Тобто, якщо це вже марка є випущена, значить вона вже є для ужитку, вона є ужиткова.
Це є квитанція попередньої оплати, тобто оплати за те, що почта вам може доставити ваш лист з певної точки в іншу. Це є така квитанція свого роду,
Це є марки, ці марки випускають, власне, під якісь події, це художні марки. Вони паралельно йдуть з марками-стандартами, як казав пан Олександр. Стандартні марки – це буденні марки, які клеють на ділову кореспонденцію, яку там, а вже хто хоче привітати когось, чи лист написати, хоче, щоб трошки воно було в гарній упаковці, як то кажуть. І тому є художні конверти, випускають і художні марки. Але вони мають ту саму, там ставиться номінал, і вони мають ту саму дію, що й звичайно.
Знаєте, якось подумалось, що якби 100 років тому чи 50 років тому був інтернет і всі користувались СМС чи електронною поштою, то ми б сьогодні не мали з чого досліджувати історію. І дякуючи листуванню, дякуючи і якості конверту, тому що ви мені показували щойно австрійський лист, як він гарно був підписаний, які були печатки, які були, тобто культура листування була настільки на високому рівні, і беручи до рук ці старі листи, ми розуміємо, які люди жили, яким світом вони переймалися, як вони формулювали свої почуття, що це було настільки все розлого, цікаво. Тобто ставлення до інформації говорить досить серйозно про цивілізованість народу. Я думаю, що зараз нам треба до цього трішечки повертатися.
Нам треба повертатися, тому що інтернет, там друкарські машинки ще в минулому, а зараз принтери, це є добре, це є, ми то назвали прогрес, хоча невідомо, чи це є прогрес, чи це є шлях в нікуди, але справа в тому, що лист це не є просто там потік інформації, це є, він має свою енергетику, тому що лист написаний від руки, людина, пишучи лист, вона передає енергетику в почерку.
Невідомо. Так. Оскільки ми говоримо про марку як вже витвір мистецтва, який вже себе утвердив, то, мабуть, і відбуваються такі речі, як колекціонування, як збір людей, які колекціонують, обмін, продаж.
Цілий світ окремий людей, які в якійсь мірі свого часу захворіли на марку.
Це заворожує, це не хвороба.
Це заворожує, каже пан Андрій.
То не хвороба, то в хорошому розумінні хвороба. Тому що починається з маленького, там якась серія, якась марка, ага, а то появилася ще інша, той, або по тематиці, або просто по країні, географічно, ну,
Молоді філателісти, так зокрема школярі, то вони, і ми через то переходили, у них колекції побудовані на кількісному вираженні. От я маю там 1000, другий більше.
і красоті.
Потім уже хтось збирає хронологічну колекцію якоїсь країни, виключно тої країни, скажімо, країна. Все від першої до всіх подальших випусків. Але це ще не є колекціонування, це є замкнене в собі. Філателісти збираються у своїх клубах, зокрема ми у Львові збираємося щонеділі в приміщенні школи номер 87 по вулиці Замарстинівській, 11. Запрошую при нагоді всіх слухачів наші прийти в неділю від 9 до 12 години щонеділі.
Можна просто прийти, якщо в мене є альбом, перепусткою буде оцей дитячий альбом з марками, у мене він є.
Так, але я ще хочу сказати одну річ, але важливу річ. Замикатися у цьому своєму малому приміщенні треба вміти з того, що ти зібрав, створити експонат. І такі експонати, як створені і належним рівнем, вони відзначаються. Тоді вміти показати то ще людям. Оці національні виставки доводять до того, що людина бачить, для чого вона то збирала і вчиться на помилках, здобуває високі нагороди, а золоті медалі на національній виставці дають право, позолочні теж, до речі, трошки нижчі класом, дають право експонування такого експонату на європейській і на світовій виставці. Це вже є найвища, так би сказати, планка для філателістів.
А ви особисто, пане Олександре, їздите на такі виставки в світ?
Їжджу із експонатами, їжджу як приватна особа, бо я тим живу. Я живу філателією, їй віддано понад 60 років, і то зі мною буде назавжди. От був я на виставці у Відні, отримав позолочену медаль, це вже було 7 років тому. На європейських виставках їздив як представник України, називається комісар на виставках на Кіпрі, на виставках в Іспанії і так далі. Ну, польська виставка мене навчила в 1993 році. У мене був переломний період. Це було до відвідання такої виставки, де я впродовж тижня ходив як до школи на всі заходи тої виставки від 9 до 18 години, і тоді я побачив, що тут треба міняти на 180 градусів своє захоплення філателією.
Чи можна, просто будучи колекціонером, перебувати в цій красі, в цій вервиці і почувати себе митцем?
Ну, я вам скажу, є поняття тематична філателія, колись на першому місці був космос. Потім появився спорт, а зокрема спорту футбол. Був певний період, де захоплювалися мистецтвом. Живопис, графіка, мистецтво. Дуже багато було збирачів мистецтва. Тепер чомусь на перше місце вийшла фауна, бо це пізнається світ, живий світ природи, і вона на даному етапі найпопулярніша.
Але кожен знаходить собі свою вузьку нішу, чи не вузьку, розширює її пізнання і вміти створити, власне, експонат, щоб він був логічним початком і завершенням, то показати свої знання, бо там іде оцінка експонату, іде тема, кожній підтемі є ще, значить, знання, вміння показати, рідкісні речі і так далі, тому подібне.
Я дуже дякую вам за розмову. Я думаю, що багато з наших радіослухачів, особливо молоді, зрозуміють наші з вами захоплення і захоплення своїх батьків і звернуть увагу на, можливо, зовсім інший для них вид спілкування, як листування, і звернуть увагу якраз на марку, яка є окремою мистецькою малою формою. І я дякую гостям у студії, пану Олександру Жарівському, голові Львівської обласної організації Асоціації філателістів України, відомому колекціонерові та видавцю філателістичного матеріалу, і пану Андрію Пилюху, члену Асоціації філателістів України і засновнику окремої секції, це «Козацька пошта». Дякую вам.